Сьогодні ми поговоримо про річ, яка є майже в кожному домі. Вона стоїть у кутку біля ікон, іноді припадає пилом, іноді ми згадуємо про неї лише раз на рік, на Водохреще. Свята вода. Агіасма. Але чи знаєте ви, що це насправді? Хтось вважає її православною таблеткою від усього, хтось магічним оберегом, який треба тримати на всяк випадок. А скептики кажуть, що це просто вода з іонами срібла. Сьогодні ми розвіємо міфи, ми відкинемо забобони і поговоримо про справжню природу святої води. Це не магія, це благодать, це фізичний носій божественної енергії, дарований нам для зцілення душі й тіла. У цьому відео ви дізнаєтесь про 10 способів застосування святої води, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Від захисту дітей до миру в родині, від освячення їжі до допомоги у бізнесі. І найголовніше, ми розберемо суворі правила, що категорично не можна робити зі святинею. Додивіться до кінця, адже знання цих правил може змінити атмосферу у вашому домі вже сьогодні.
Перш ніж ми перейдемо до практики, дайте відповідь собі на питання: чому вода не псується роками? Церква вчить нас, що під час молитви, призивання Святого Духа, звичайна речовина води змінюється. Її хімічна формула залишається та, яка й була, але її духовна сутність наповнюється божественною благодаттю. Святі отці називають воду агіасма, що з грецької означає «святиня». Це не просто заряджена енергією рідина. Це дотик Бога до матерії, і коли ми вживаємо її з вірою, цей дотик передається нам. Важлива думка. Свята вода діє не автоматично, це не механізм. Вона діє по вірі вашій. Без віри та молитви – це просто вода, але з вірою – це найсильніша зброя проти зла. Які є способи застосування? Перший – для зцілення душі у моменти зневіри, страху та гніву. Ми часто лікуємо тіло, але забуваємо про душу. Чи буває у вас стан раптової тривоги, безпричинний страх або гнів, який засліплює очі? Це духовні атаки. Перший спосіб – це духовна аптечка. Святі отці, зокрема преподобний Серафим Вирицький, радили при зневірі та депресії вживати святу воду щогодини по ковтку. Практика. Коли відчуваєте, що накриває емоціями, зупиніться, прочитайте коротку молитву «Господи, помилуй», перехрестіться і випийте святої води. Ви здивуєтесь, як швидко відступає темрява. Другий. Для зцілення тіла. Як правильно пити і помазувати. Традиційно велику агіасму, воду з Водохреща, п'ють натщесерце з маленьким шматочком проскури. Це найкращий початок дня. Ви налаштовуєте свій організм на святість.
Але що робити, коли хвороба скрутила посеред дня? Практика. Якщо людина хворіє, пити святу воду можна і треба не наче серце, а у будь-який час. Також можна хрестоподібно помазувати хворі місця водою з молитвою про зцілення. Не замість ліків, а разом з ліками. Лікар лікує тіло, а Господь через воду дає сили душі витримати хворобу і сприяє одужанню.
3. Для захисту дітей від нічних страхів та пристріту. Кожна мама знає цей стан. Дитина здорова, але плаче, не може заснути, чогось боїться. У народі кажуть «наврочили», а церква каже «дитина чутлива до духовного світу». Практика. Вмийте дитину святою водою. Не витирайте рушником, нехай краплі висохнуть самі. Окропіть дитяче ліжечко перед сном. Навчіть дитину саму пити ковток водички, коли їй наснився страшний сон. Це дає дитині відчуття захищеності. Вона знає, що Бог її береже. 4. Для освячення дому. Окроплення житла. Мій дім – моя фортеця. Але чи чиста ця фортеця духовно? Сварки, телевізор, погані новини, гості з важкою енергетикою – все це забруднює стіни нашого дому. Практика. Не чекайте священника раз на рік. Ви, як господар дому, маєте право окроплювати своє житло святою водою хоч щодня. Як це робити? Візьміть окремий посуд, налийте трохи води. Рухайтесь від вхідних дверей за годинниковою стрілкою. Окроплюйте кути, вікна, ліжка хрестоподібно зі словами «В ім'я Отця і Сина і Святого Духа» або співаючи тропар «Спаси, Господи, людей Твоїх». Робіть це після генерального прибирання або після візиту неприємних людей.
П'яте. Для вигнання зла. Духовна війна. Бувають моменти, коли в домі стає важко дихати. Речі ламаються, всі сваряться, відчувається чиясь ворожа присутність. Свята вода – це вогняна лава для нечистих духів. Практика. У такі моменти читається молитва «Да воскресне Бог», молитва чесному Христу, і інтенсивно окроплюється все приміщення. Не бійтеся, диявол боїться святині, якщо вона в руках віруючої людини. Шосте. Для благословення їжі. Ми те, що ми їмо. Раніше благочестиві християни не починали готувати без молитви. Практика. Додавайте краплину святої води у страви, які готуєте, у суп, у тісто, у чай. Особливо це корисно, коли готуєте для хворих або у святкові дні. Це освячує трапезу зсередини. І, звісно, не забувайте хрестити їжу перед вживанням.
Сьоме. Для миру в сім'ї секретний метод. Цей спосіб напівжартівливий, але дуже дієвий. Є старий патериковий переказ про жінку, яка скаржилася старцю на сварливого чоловіка. Старець дав їй пляшечку води з особливого джерела і сказав: «Як тільки чоловік почне кричати, набери в рот цієї води і не ковтай, поки він не заспокоїться». Це, звісно, притча, але суть глибока. Практика. Під час сварки випийте святої води. Це зупинить потік гнівних слів з ваших вуст і дасть благодать заспокоїтися. Окропіть подружнє ложе, якщо відчуваєте відчуження у стосунках. 8. Для допомоги в роботі. Робота – це теж служіння Богу. Ми проводимо там третину життя. Чому ж ми не освячуємо наші знаряддя праці? Практика. Купили нову машину – окропіть її ззовні і всередині. Працюєте за комп'ютером – протріть монітор обережно або окропіть робоче місце. Це відганяє лінь, розпач від невдач і заздрість колег. Починайте робочий день з ковтка святої води для ясного розуму. 9. Для наших улюбленців і господарства. Дехто боїться давати святу воду тваринам, вважаючи це гріхом. Це помилка. Тварини – це творіння Боже. Блажен, хто і скоти милує. У селах завжди окроплювали худобу, щоб не хворіла і давала молоко. Практика. Якщо ваш улюбленець хворіє, можна додати трішки святої води у його миску. Можна окропити місце, де спить тварина. Ми не причащаємо тварин, але ми закликаємо Боже благословення на все живе у нашому домі. 10. Для саду і врожаю. Земля проклята через гріх Адама, але освячується через молитву. Практика. Перед посадкою насіння замочіть його у святій воді. Коли поливаєте вазони чи город, додайте у лійку трохи агіасми. Окропіть дерева від шкідників. Це давня традиція наших предків, які знали: без Бога ні до порога, а без святої води і врожай не той. А тепер найважливіше. Як не перетворити святиню на звичайну воду, або ще гірше, не вчинити святотатство? Правило номер 1. Правильне зберігання. Не ставте банку зі святою водою на підлогу, це зневага. Не ховайте її у шафі серед білизни, її місце біля ікон, у чистому місці. Не обов'язково ставити її в холодильник, справжня агіасма не псується роками при кімнатній температурі.
Правило номер 2. Принцип «крапля море освячує». Вам не потрібно нести з храму 20 літрів води, достатньо однієї пляшечки. Якщо у вас закінчується свята вода, візьміть звичайну чисту воду і додайте туди хрестоподібно трішки святої води. Вся вода стане освяченою.
Правило номер 3. Утилізація. Це критично важливо. Якщо раптом вода зіпсувалася, таке буває, якщо її взяли у брудну тару або пили з горла з брудними устами, ніколи не виливайте її в раковину чи унітаз. Вона не повинна потрапити в каналізацію. Куди ж її діти? Вилийте її у непопірне місце, під дерево в саду, у вазон з квітами або у річку, проточну воду, туди, де люди не ходять ногами і собаки не бігають. Правило номер 4. Жіночі дні. Часте питання: чи можна торкатися святині у критичні дні? Сучасна церковна практика каже: пити воду можна і треба, особливо якщо ви хворієте чи потребуєте підтримки. Фізіологія не може відлучити нас від благодаті. Друзі, пам'ятайте, свята вода – це не магічна паличка. Вона не спрацює, якщо ваше серце закрите для Бога, якщо в ньому живе образа чи злоба. Вода – це провідник, а струм – це ваша віра. Нехай у вашому домі завжди буде ця святиня. Почніть свій завтрашній ранок з молитви і ковтка живої води. Окропіть свій дім, благословіть своїх дітей. І ви побачите, як змінюється простір навколо вас. Напишіть у коментарях, чи були у вашому житті випадки чудесної допомоги від святої води. Нам дуже важливо почути ваші історії. Храни вас Господь! До зустрічі у нових відео.